Найпоширеніші питання, багато чого є, але я хочу ще раз нагадати, що ми вже так багато з вами знаємо, що думаю, що тут не багато буде у нас з вами якихось там питань, але наші колеги з нашого глобального офісу, вони розробили найпотужніші питання, найпопулярніші, тому давайте пройдемося по ним. Ну, перш за все, я хочу, щоб ми з вами перш за все зрозуміли, чому був NovAge і чому ми перейшли до NovAge+. Ну, перш за все, NovAge Plus – це ще більше. По-друге, якщо у нас був набір NovAge, то він був косметичним. Цей бренд, який містив в собі стовбурові клітини рослин, і ми дуже пишалися цим, тому що ми були першими, хто розробляв. І коли ми говорили, що набір NovAge, то да, це було круто, і результати були очевидні, але результати були за 12 тижнів, там за 3 місяці. Тобто тих самих результатів, які ми очікуємо так швидко, їх треба було чекати. І тут хочу сказати, що NovAge – це ще були фіксовані набори. І дуже багато клієнтів, ваших клієнтів, які мали дуже різні типи шкіри, вони, ну, скажімо так, вони хвилювалися, бо плотна текстура, бо скачується на обличчі, там ще щось, є якісь проблеми. Отже, сьогодні з NovAge Plus ми з вами розуміємо, що це не косметологічний бренд, а це космецевтичний бренд. Космецевтика – це така, знаєте, межа між медициною, між наукою і між косметологією. Тут ми не беремо стовбурові клітини рослин, ми тут беремо найпотужніші інгредієнти з золотого стандарту. Це дуже важливо. Це ті інгредієнти, які використовуються в багатьох світових б'юті, ну, навіть я не можу сказати компаніях, а це як б'юті-косметологічні процедури. Це той золотий стандарт, який миттєво, ефективно вирішує будь-які проблеми. Але NovAge Plus ще й більш тендітний до нашої шкіри. Отже, NovAge Plus, він підходить взагалі і навіть для володарів чутливої шкіри будь-яка серія. Ми тут можемо сказати, що у нас є результати і за 15 хвилин, і у нас тут є клінічно доведені результати за 2 тижні, не за 12. Отже, сьогодні ми можемо говорити, що це більше, це скажімо, міцніше, це ефективніше, це ніжніше, і це NovAge Plus, і ще й в додаток він ще й кастомізований, коли ми можемо саме обирати, що ми хочемо вирішувати, які продукти мають бути в нашому наборі. Отже, почнемо ми саме з NovAge Blemish HD5. Про що тут ми маємо з вами сказати? Ну, а перш за все, ми знаємо, що ця серія, вона орієнтована на будь-які проблеми шкіри. Якщо вона є з висипаннями, або якщо є постакне, такі як рубці, а навіть коли просто розширені пори, то ця серія, вона буде просто ідеальна. І з якими ми стикаємося взагалі питаннями? Якщо у мене є акне для дорослих, чи можу я використовувати набір NovAge Blemish HD5? Ну, зрозуміло, що так. Ми з вами маємо розуміти, що якщо є у дорослої людини проблеми зі шкірою, то саме ця серія буде ідеально працювати над нею, адже тут є технологія Біосебум Контроль. Тут є, саме вона працює із жирністю шкіри, вона працює із висипаннями. Я нагадаю, що тут є коєва кислота і бурштинова кислота, які максимально працюють над тим, щоб наша шкіра була без висипань і без, ну, була гладенькою. Давайте подивимося наступне питання. Я використовую три засоби для проблемної шкіри NovAge. Ви розумієте, які? Якщо для проблемної шкіри NovAge, то це матуючий гель, це есенція для проблемної шкіри і це точковий гель 24-годинної дії. Згадали всі саме ці три засоби для проблемної шкіри NovAge. А разом зі своїм доглядом і колаген. Чи можу я перейти на NovAge плюс Blemish HD5? 100% можете. Навіть замінюючи колаген на NovAge Blemish HD5, ви можете позбутися проблем, які ви вирішували саме трьома засобами для проблемної шкіри, які ви використовували додатково. Адже вся ця серія, вона рекомендована саме для вирішування будь-яких проблем. Чи можу я використовувати NovAge плюс Blemish HD5, якщо у мене чутлива шкіра? Ми вже говорили, що сьогодні ті біотехнології, інноваційні технології, які містяться саме в бренді NovAge Plus, вони розраховані Навіть для чутливої шкіри. Але тут дуже важлива річ, що якщо ваша шкіра чутлива і ви маєте на меті першому вирішити чутливі шкіри, да, зняти чутливі шкіри, то тоді ми працюємо з серією NovAge Skin Relief. Вона знімає чутливість, вона повертає якість шкіри, і тоді ви вже можете працювати саме з вирішенням будь-яких проблем. Тобто тут дуже важливо розуміти, що ми вирішуємо спочатку – чутливість або проблеми шкіри. Тому звертаю увагу саме на це питання. Чи можу я використовувати NovAge Plus Blemish HD5 під час впливу сонця? Тут дуже важливо, щоб ми вибирали саме денні креми з фактором SPF. Денні креми з фактором SPF, а якщо ви плануєте приймати сонячні ванни, то тут має бути саме, ну, скажімо так, саме додатковий засіб захисту з SPF 50, це наш мультифункціональний захисний крем NovAge з SPF 50. Йдемо далі. Чи можна використовувати ніжний миючий засіб NovAge Plus для шкіри з акне? Ну, розумієте, цей засіб, наш рефреш гель для вмивання, він якраз настільки лагідний, він настільки круто працює шкірою, він містить в собі біоліпід систем, яка працює з поверхнею і буде ідеальна для людини навіть з акне або з якимось іншими проблемами шкіри. Чому в NovAge Blemish Defy має теж ті ж денні, о, нічні креми, що і в інших наборах? Ну, ми з вами вже багато говорили, і не один каталог, і не один вебінар, що у нас денні нічні креми, вони мультиактивні, вони однакові і тільки активацію приносять сироватки і креми для шкіри навколо очей. Тому тут дуже важливо, щоб ми не вагалися і обирали просто той крем, який нам буде ідеальний за нашим типом шкіри. Чи можу я використовувати NovAge Blemish HD завжди, або це тимчасове лікування, це тимчасово ми маємо працювати? Ну, тут дуже важливо, щоб ми розуміли, що можна використовувати на постійній основі, поки не пройдуть ті недосконалості або вади шкіри, які вас турбують. Це дуже важливо, тому вирішуємо вопроси зі шкірою, а далі переходимо і пробуємо будь-яку іншу серію NovAge Plus.
І так, тут у нас питання NovAge Blemish HD5 також діє як набір проти старіння, чи він просто діє на дефекти шкіри? Отже, я нагадаю про те, що тут є антивіковий догляд, це дуже важливо. Тут є окремо догляд за проблемною шкірою, і тут є антивіковий в вигляді боротьби зі зморшками. Тому тут два в одному. Це дуже унікальні серії взагалі в NovAge+. Переходимо до NovAge Bright Intense. Я нагадаю, що саме ця серія, вона містить такий комплекс, як BioLumilock. Це комплекс, який працює саме з пігментацією, дарує сяйво шкірі. Клінічно доведено, що шкіра стає на 50% більш сяюча з рівним тоном вже за 2 тижні. Тому звертаю вашу увагу саме на цю серію, і у нас є питання, з якого віку можна почати використовувати серію NovAge Bright Intense. Ну, тут я хочу вам сказати, що ми з вами це чули і на нашому першому саміті, європейському саміті, коли наші провідні глобальні експерти говорили, що ви сьогодні можете рекомендувати навіть і в 20 років. Якщо людина потребує, бачить, що шкіра стала тускла або з'явилися якісь пігментні плями, то тут можна навіть рекомендувати серію і в 20 років. І коли ми говоримо, що anti-age, антивіковий догляд у нас починається з 25, то сьогодні він вже став ну, набагато раніше почався. Це і 22, це і 23. Отже, тут ми можемо рекомендувати навіть з 20 років. Головне, щоб людина могла вже сама бажати покращити і бачити мету покращення своєї шкіри. І так, наступне питання. Я вже використовував NovAge Brilliance, чи можу я негайно перейти на NovAge Bright Intense? Так, прямо негайно можна переходити, тому що і та серія, яка була, і саме серія NovAge Plus Bright Intense, вони вирішують головну проблему – це пігментацію, гіперпігментацію, це дуже важливо. Чи можу я використовувати NovAge Plus Bright Intense, якщо у мене чутлива шкіра? Тут ми з вами ще раз я нагадаю, що серія Bright Intense, як і Blemish HD5, вона розроблена з таким урахуванням, що підходить навіть для чутливої шкіри, але тут важливо розуміти, що якщо людина з чутливою шкірою має на мету не вирішення пігментації, а вирішення проблеми чутливості, то ми рекомендуємо Skin Relief. А якщо ми говоримо про те, що людина хоче вирішити питання пігментації, тоді людина може використовувати NovAge Bright Intense. Чи можу я використовувати NovAge Bright Intense під впливом сонця? Так. Так, велике прохання вимкнути свій мікрофон. Я чую, хтось його вімкнув, не мій, а свій. І так, чи можу я використовувати NovAge Bright Intense під впливом сонця? Так, можна, а влітку можна, а під час прийому сонячних ванн, коли ви вирішили піти на якесь там озеро, річку чи на море, має бути високий фактор, це додатковий захист SPF 50. Тому так можна. Чому NovAge Bright Intense має такі ж денні і нічні засоби, як і інші набори? Ну, я вже вам говорила про те, що дуже важливо, щоб ми розуміли, що найпотужніші скарби інгредієнтного складу лежать саме в сироватці, а денні нічні креми ми зробили мультиактивними, які будуть працювати і на поверхні шкіри, і будуть працювати і всередині. І знаєте, я хочу сказати, що серії, знаєте, вони як сенсор. Вони будуть дивитися на проблеми шкіри і вирішувати їх, якщо ці проблеми є. Чи можу я використовувати NovAge Plus Bright Intense завжди або потрібні перерви чи заміна на інші набори? Тут, що ви вважаєте, ви можете використовувати до тих пір, поки ви не вирішите питання зі своєю шкірою. Якщо ваше питання боротьба з пігментними плямами, то використовуйте настільки довго, настільки вас ця проблема буде турбувати. Якщо у мене темніша шкіра, як NovAge Bright Intense працює на моїй шкірі? Ну, скажімо так, що тут незалежно від того, якого тону шкіра, якого типу шкіра, NovAge Bright Intense працює над рівним тоном. І якщо шкіра темніша, але цей тон весь рівний, то ну, нічого такого не буде. Він працює тільки над вирішенням пігментації, а також посилений комплексом Біоріпептид 3 для боротьби зі зморшками.
NovAge Bright Intense також діє як антивіковий набір, чи просто працює з гіперпігментацією. І тут, друзі, будьте уважні, тому що я наприкінці задам вам питання, і ви маєте мені, скажімо так, відповісти на мої питання, якщо ви хочете забрати собі набір. І так, NovAge Bright Intense, він, я вже сказала, що він працює в двох вимірах, і на гіперпігментацію, і на боротьбу зі зморшками. Третій набір NovAge Wrinkle Smooth. Ну, тут я хочу нагадати, що перше питання, що з якого віку можна починати використовувати, і ви будете приємно вражені, що навіть NovAge Wrinkle Smooth можна використовувати з 20 років, адже перші мімічні зморшки в нас можуть намічатися і в 25, а далі ставати глибокими. Я хочу сказати, що саме якщо людину турбує вже, знаєте, такі тонюсінькі зморшечки, то NovAge Wrinkle Smooth, він буде працювати над тим, щоб вирішити цю проблему саме навіть у молодої людини. Тому не соромимось і використовуємо. Чому NovAge Plus Wrinkle Smooth має той самий крем вдень і вночі, ще й інші лінійки? Я нагадаю, що у нас мультиактивні денні і нічні креми, і що найпотужніша формула у нас знаходиться в сироватках, і це дуже-дуже важливо. Ну і далі, чи можемо використовувати різні процедури NovAge Plus одночасно, щоб отримати кілька переваг? Що значить різні процедури, я трішечки поясню. Отже, людина дивиться на себе в дзеркало, вона купує не набором, а кастомізовано підбирає собі саме засоби. Отже, очищуючий засіб у всіх однаковий. Крем для повік вона може обрати будь-який. У нас є три креми для повік. Ну, нехай це буде крем для повік із серії Bright Intense. Він буде працювати із набряками, із темними колами. Сироватку вона може обрати з серії NovAge Wrinkle Smooth, а денні і нічні креми, вони всі мультиактивні і обираємо як хочемо. Тут дуже важливо, щоб ми розуміли, що фішка саме в NovAge Plus, що ми можемо підбирати будь-який набор.
Як довго використовувати і користуватися? Ну, тут бажано користуватися до тих пір, поки ми не вирішимо проблему зі шкірою. Тут бажано користуватися. Ви не можете взяти спочатку одну, потім там через місяць закінчилася сироватка, взяти іншу. За місяць, якщо вирішилося питання, будь ласка, ну взагалі бажано, щоб результати, нехай вони вже за 2 тижні, але бажано, щоб результати були, якби вас задовольняли для того, щоб далі можна було використовувати. Які сертифікати або які факти гордості має серія NovAge Wrinkle Smooth? Перше, клінічно доведені результати вже за 12 днів. Це дерматологічні, офтальмологічні, клінічні перевірені тести. Це 8 біоактивуючих технологій, це 4 запатентовані технології, це сертифікація халяль, це Greener Pack, тобто тут навіть не тільки перероблений пластик або перероблена картонна упаковка, а тут і перероблене скло. Тому я вас вітаю, ми маємо найпотужніші продукти і в галузі сталого розвитку, sustainability. Тому тут це дуже важливо. Я використовувала NovAge колаген раніше, чи можу я негайно перейти на NovAge Wrinkle Smooth? І той, і той набори вирішували питання саме зі зморшками, тому з NovAge Wrinkle Smooth негайно переходьте, саме тому що питання зі зморшками вирішиться ще швидше. Який рівень захисту від сонця у денного крему NovAge Wrinkle Smooth? Отут я ще раз нагадаю, що у нас з вами є 4 види денних кремів. У нас є 2 з легкою текстурою, 2, причому один з них з фактором SPF 30. І у нас є 2 з насиченою текстурою, один з них з фактором SPF 30. Це дуже важливо. SPF 30, цей фактор, ну, взагалі в щоденному догляді він вважається високим. І якщо ми говоримо про сонце, то в житті, там, в мегаполісі, там, якщо ми не відпочиваємо десь під сонцем, цього фактору достатньо, бо він захищає і від УВА, да, сонячних променів типу А і типу Б. І дуже важливо, щоб ми посилили фактор захисту, якщо ми приймаємо сонячні ванни. Тобто поверх денного крему ще має бути мультизахисний з SPF 50. Чи можна використовувати NovAge Plus Wrinkle Smooth, якщо у мене чутлива шкіра? Так, так, можете, це дуже важливо. І Вона дуже ідеальна і лагідна до чутливої шкіри. У мене жирна шкіра, які продукти NovAge мені слід використовувати? Окрім жирної шкіри, ну, для жирної шкіри ми рекомендуємо легкі текстури. Це дуже важливе правило. А далі дуже важливо подивитися і розуміти, яка турбує проблема. І якщо нас турбує проблема жирної шкіри саме окрім жирної шкіри, наприклад, ще й пігментація, то це Bright Intense з легкими текстурами кремів. Якщо це висипання, це Blemish Age Defy, тільки легкі текстури кремів. Якщо зморшки, то Wrinkle Smooth, якщо там втрата пружності, це Lift and Firm. Саме головне, щоб це були легкі текстури кремів. Йдемо далі. Остання серія NovAge Lift Plus Firm. З якого віку можна починати використовувати NovAge Lift, NovAge Plus Lift and Firm? І тут ви будете приємно здивовані, що навіть з 20 років. Ми маємо розуміти з вами, що наша лінійка NovAge Plus, вона як сенсор, вона сканує якість шкіри і вона вирішує ті питання, які є. Адже серія NovAge Plus Lift and Firm, вона потужна, вона бореться з багатьом вадами нашої шкіри, це і зморшки, це і втрата пружності, втрата еластичності. Але ми з вами маємо розуміти, що людина в 20 років, вона може спробувати цю серію, може спробувати. Якщо вона хоче, вона може спробувати цю серію. І ця серія, вона буде працювати з тим, що вона, як знаєте, сканер відчула, які потреби потрібні 20-літній дівчині. Тому тут навіть в такому випадку можна обирати взагалі всім. Йдемо далі. Я використовувала NovAge Ultimate Lift раніше. Чи можу я відразу перейти на NovAge Plus Lift Plus Firm? Yes, of course. Ви маєте негайно перейти. Чи можу я використовувати NovAge Lift Plus Lift and Firm, якщо у мене чутлива шкіра? Я ще раз нагадаю, що всі набори, вони навіть розроблені для чутливої шкіри, але питання, що людина хоче вирішити. Якщо її турбує перша чутливість, то це Skin Relief. Якщо питання втрати ліфтингу, то це Lift Plus Firm. І я прошу, щоб ви вимкнули мікрофон. Не мій, а у той, у кого є зараз вимкнений. Перевірте, будь ласка. Перевірте, будь ласка, <clears throat> чи працює NovAge Lift Plus Firm для жирної шкіри? Так, працює, і він має легкі текстури денних кремів, які ми можемо обирати.
Про денні креми, які сертифікати має денний крем NovAge, ну, взагалі NovAge Lift Plus Firm. Я нагадаю, що це має і SPF 30, має найпотужніший захист, але якщо людина вас запитає, є така, знаєте, азіатська сертифікація PA, це якби захист від сонячного випромінювання, який є сертифікований в Азії. І тут я хочу сказати, що цього сертифікату у нас немає, тому що ми використовуємо SPF-фільтри, які є визнаними і узгодженими правилами і нормами ЄС. Чи можу я використовувати NovAge Lift Plus Firm, якщо вже в мене є менопауза і я вже переживаю гормональні зміни? Хочу сказати, що тут дуже важливо перейти на Lift, на Time Restore. Чому? Тому що вона найпотужніша саме в період менопаузи і в період гормональних змін вона буде найпотужніша. Тому тут є рекомендація саме така. Чому, так, ми вже знаємо, чому денні та нічні креми, і як і інші набори, вони мультиактивні. Які сертифікати має набір NovAge Lift Plus Firm? Клінічно доведені результати, перевірені тести, технології, 4 запатентованих технології, халяль, Greener Pack і сертифікація, це дуже важливо. У мене дуже жирна шкіра, які продукти NovAge слід мені використовувати. І я нагадаю, що ви, окрім жирної шкіри, ви можете ще вирішити купу питань, обираючи будь-який набір, а для жирної рекомендовані легкі засоби.